Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
А делегації США та України у Саудівській Аравії домовилися про поновлення допомоги Києву. І вже є підтвердження, що Максар відновлює дані українським користувачам, а Міноборони Польщі повідомляє про відновлення руху зброї до України. Також домовилися про припинення вогню на 30 днів за умови, що на це будуть згодні на території Росії. І якщо вчора з боліт чулося, нас розвели як зайчиків чи як кроликів, а Лавров згадував Мінськ і казав, що вони вже це проходили, то сьогодні вони зрозуміли, що йти на прямий контакт, на прямий конфлікт і відмову недалекоглядно, і от почали, власне, дипломатичну гру.
Ми уважно вивчаємо фамільярності, які були прийняті в Джидді. Ми виходимо з припущення, що, як було сказано вчора в Джидді, держсекретар Колбьо і помічник Волц будуть інформувати нас цими днями по різних каналах про деталі переговорів, які відбулися, і досягнуті домовленості. Також ми не виключаємо, що тема телефонної розмови на найвищому рівні може виникнути, але якщо виникне така необхідність, вона буде організована дуже швидко. Наявні канали діалогу з американцями дозволяють зробити це в досить стислі терміни.
Ну і, власне, тут же представниця Міністерства закордонних справ Маша Захарова заявила, що варто слідкувати за новинами з Росії, а не з Джидди, бо головні новини приходитимуть саме з Москви. Формування позиції РФ відбувається не за кордоном за рахунок якихось домовленостей або зусиль якихось сторін, каже Маша Захарова, а формування позиції Росії відбувається всередині самої Росії. Зазвичай народонаселення на Росії, я нагадаю, виражається менш дипломатично, тому вони у коментарях слів не підбирали. Запитали у Трампа і чи пропонували Трампу, певно, дізнавшись, що Волц дивиться сторіс, де їхній пряник, зокрема, говорили, що в Думі вже заявили, що не буде ніякого перемир'я, що війна має бути продовжена, бо їм залишилося, виявляється, ще трохи. І загалом треба оголошувати загальну мобілізацію. Дехто розмірковував над тим, що Трамп вважає, що у Кремлі сидять стіпашки і не зрозуміють його глибокого задуму. Але надуть Путіна, ну, принаймні на думку простих росіян, не получиться. А решта нагадували, що Путін вже озвучував вимоги Москви про 4 нові регіони. Ну і додавали, що спочатку на Київ, а потім на Вашингтон. Як ви розумієте, більша частина слів в цих коментарях була заблюрена, тому що Демонструвати їх загалу немає можливості, а виражатися інакше на Росії, як ви розумієте, не вміють. Ну і звісно, куди ж без воєнкорів, бо у разі перемир'я або ж зупинки вогню їх перестануть читати. Тож, ну, ні радості вічної, ні печалі безконечної, пишуть вони в своїх дописах. Ну, а дехто з них висловлює думки, що британці могли спіймати переговірників Трампа, які без досвіду приїхали до Джидди, і зловити їх на формулюваннях. Таким чином треба виручати переговірників Трампа, бо вони, здається, клюнули на обман. Ну і тепер, виявляється, обманули не тільки Путіна, а ще й, власне, Трампа виходить. У той же час ВЧК ОГПУ пише про те, що в СІЗО перестали набирати засуджених на війну, а в деяких регіонах навіть розвернули тих, яких затвердили на відправку на цю саму війну. В адміністраціях повідомили, що процес зупинили на невизначений термін, тобто ті, хто хотів замість відбувати покарання йти вбивати далі, має тепер розраховувати на відбування повного терміну за ґратами. Але ж як нам все-таки вдався цей прорив на перемовинах, поділився речник МЗС Тихий, поділився деталями перебігу цих самих переговорів між Україною та Сполученими Штатами, які тривали понад 8 годин.
Про враження від такої тривалості можу сказати лише одне. Історики недооцінюють роль людського виснаження в ухваленні історичних рішень. Саме в ці останні години ендшпілю, коли втома вже дається взнаки, раптом стає можливим вихід з глухого кута та навіть важкі компроміси.
І окремим важливим нюансом Тихий назвав емоційне та інформаційне тло цієї самої зустрічі, яке визначило межі простору для компромісів і впливало на переговорні позиції. За його словами, зустріч відбувалася під прицілом сотень телекамер з усього світу і в густій хмарі обізнаних джерел. Тому настільки важливими були перебування ЗМІ на місці та професійна робота з ними, сказав Тихий.
На фінальних стадіях роботи над драфтом спільної заяви, яка тривала кілька годин, ключову роль відіграв особисто президент Зеленський. Саме він спрямував дії делегації на залізобетонний захист низки принципових позицій і мудру гнучкість щодо інших, що дозволило вийти на фінальний позитивний результат.
І речник МЗС також зазначив, що Україна на переговорах повністю перехопила стратегічну дипломатичну ініціативу та змінила хід гри. За підсумками цієї зустрічі я ще раз нагадаю, що Дональд Трамп назвав готовність України до припинення вогню важливим кроком і висловив сподівання, що і Путін також на це погодиться. В такому разі 75% колії буде пройдено, але при цьому США повинні переконати Росію зробити так само. Тобто ми погоджуємося, якщо росіяни також погодяться. На той момент настає тиша, сказав Володимир Зеленський.